Вітаємо вас!
Усім привіт!
І сьогодні хочемо розповісти про два найчарівніших, найбажаніших продукти. Це мультивітамінний комплекс для жінок і для чоловіків. Навіщо нам потрібні взагалі вітаміни і мінерали? Ну, віто – це взагалі в перекладі життя. Тому, друзі, доведено Європейською асоціацією по здоровому харчуванню, що ми маємо зараз дефіцит мінералів і вітамінів. І особливо для жінок це кальцій та заліза, а у чоловіків дефіцит магнію та селену. І це також враховано ось в цьому мультивітамінному комплексі. До речі, неймовірний склад: 22 інгредієнта, 12 мінералів, о, пробачте, 12 вітамінів і 10 мінералів. І вони погашають дефіцит кожного дня на того, що нам не вистачає. До речі, вони розроблені в Швеції, а виготовляються в Англії. І тому особливо кожного дня треба додавати до нашої їжі ось ці чудодійні капсули. Так ви зробите свій організм більш захищену імунну систему і більш гарний настрій. А як їх отримати по чудовій ціні або ще в подарунок, розкаже Люба.
Так, і буквально до 13 липня діє акція в каталозі. Якщо ви купляєте одні будь-які, другі будь-які ви отримуєте у подарунок. Ціна одної баночки 1050 гривень. Зараз ми з вами зробимо трошечки математики. Тобто 1050 ми купляємо одну баночку, ну ми другу отримуємо у подарунок, тому кожна баночка вийде по 525 гривень.
Так.
Тут 60 штук на 2 місяці при користування. Одна штучка в день. І тому, якщо ми з вами розділимо, то виходить, що в день 8 гривень 75 копійочок. Всього-навсього 8 гривень 75 ми витратимо в день, будемо додавати до нашої їжі, отримувати всі корисні речовини, які потрібні нашому організму, або особисто для себе 2 місяці пропити і подарувати другу, або всі 4 <laughs> місяці пропити всього-навсього за 8,75. Тобто одну беремо, другу отримуємо у подарунок. Скористайтесь такою можливістю всього-навсього до 13 липня. І
Посилання на каталог, а також там, де ви можете прочитати більш про ці капсули, ми залишимо під цим відео. Всім гарного дня і здоров'я!
до зустрічі!